Правду казали римляни, що поетом не можна стати. Поети народжуються. Як на пророків сходить на них Дух Святий. Пророк бачить те, чого інші не добачають. Пророк бачить майбутнє. Для українців Тарас Шевченко став пророком. За словами Куліша, він високо підняв поетичне світло своє і стало видно по всій Україні, куди кожен із нас мусить простувати. Тож прислухаємося до кобзаревих первоцвітів, очищаємо душу і тіло вогнем Тарасового слова.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Ще нема країни, щоб загарбиться з собою, взять у домовину. Той тузами обирає, свато в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. І могили, степи, море, і мене згадаєш.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Свою Україну любіть, любіть її, во время лют, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, Того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
І оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, та буде мати, і будуть люди на землі.
Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубу сидячи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози.
Засне долина, на калині і соловейко задріма. Повіє вітер по долині, пішла дібровою руна, руна й гуляє, Божа мова. Сонце гляне, рай та, та й годі. Верба сміється, свято скрізь.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейки в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю нема, ніхто його не додбає і не розруйнує.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
За сонцем хмаринка пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмаринку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповіє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
То одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, наша славна країна.
Над Дніпровою согою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корні миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився.
Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та любую пошукаю.
А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, вихожаючи, співають. Повбирані, заквічені та столоном заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом її верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю, там попід горою клюпочуться качаточки поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом ширицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила, всіх покрила темнісіньке, як діточок мати.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо. І на Україні добро, між горами старий Дніпро, наче в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не сталося сліду панського в Україні.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам люба, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітиш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Читають учні дев'ятого класу Одеського ліцею номер чотири.
І смеркає, і світає, день божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не чує, оглухли, не чують, кайданами міняються, Правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну занесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі на чужії притеся знову, якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадено добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріть дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небажата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрих
Одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я. Таку це німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм.
Отак от ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі.
Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що і німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа.
Що ті римляні убогі, чортзна-що не бруті, у нас Брути і коклекси славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні Брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили.
Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя.
А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу.
А чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не хвилюйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріть самі себе, вчитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як би їх забути? Я отдав би веселого віку половину. От така наша слава, слава Україні! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І перемог, і в дні поразок, в щасливі дні й дні сумні. Іду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти. Ні, не в минуле, а в майбутнє.
І до тебе я, Тарасе, йду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
І в дощ, і сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи.
І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка-поета. Кожного року ми відзначаємо Шевченківські дні. Линуть над світом вірші та пісні, написані Великим Кобзарем, а його величний образ постає у нових ліричних творах поетів. Звисока споглядає Тарас на свою Україну, бо безсмертна слава народного поета-патріота.
Вдивляючись в поетову судьбу, і з кожним роком глибше і пильніше, я думаю, а що б, коли він був всього лише художником, не більше?
Домалювався б і до нагород, до визнання, бо ж хист мав величезний, але ж за ним стояв його народ, німі раби стояли над Шевченком.
За них сказав, за нас усіх сказав, сказав за всі прийдешні покоління. Його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння.
Якби мовчав, та не гнівив, та малював, то мав би й нагороди, то був би тільки дзеркалом доби, а став душею рідного народу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Свята вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої.